Вітаю, друзі! Сьогодні трошки інша у нас підстілочка столу, тому що показую, як обслуговувати робот-пилосос. І в подальшому відео, в принципі, не в цьому, в наступному відео або через відео, неважливо, буде його ремонт. Тут проблема в тому, що через дюзи не поступає вода на тряпочку. Тобто він не миє відповідно. Але зараз відео буде не про це. Значить, про те, як обслуговувати робот-пилосос. Так, ну почнемо з простішого, що зрозуміло більшості, у кого він є. Так, відкриваємо. Раз, так, щоб я бачив. В даному випадку тут стоїть резервуар з водою. Єть. Виймаємо його. Коли у вас стоїть резервуар не з водою, а, а ну тут з водою пилозбірник, тут два в одному. Вибачайте, то я не переплутав трошки. Коли у вас тільки пилозбірник, то е, вам обов'язково в першу чергу вичищати його регулярно, тобі ж забирати пил. Далі вичищати завжди цей фільтр обов'язково, тобто щоб тут пилу не було перед початком наступної роботи. І, і регулярно, по суті, його міняти. Він змінний. Як бачите, тут можна витягувати. От, тут, по суті, треба почистити гарно. Це дуже брудне. І оце, о, о, фу, бачите, все, пішло. Зараз буду брати пилосос, пилососити. Оце, от, по суті, треба мити. Отакого допускати не можна. Чому? Тому що оце піде в турбіну, і потім турбіна вам прикаже довго жити. Е, тому давайте зараз коротенько для вас рекламна в дужках пауза. Я це вимою, ви ще випилюшу і продовжу. Так, пропилососив тут. Пропилососив цей, хоча це миється, повторюсь. Це можна спокійно, це поролонка, вона миється. А, і спеціально частково пропилососив HEPA фільтр. Як бачите, тут я пройшовся пилососом, а от тут ще не пройшовся. Давайте я вмикаю пилосос, буде трошки шуміти. І покажу.
Ну, як бачите, різниця суттєва. Тобто він вже не такий брудний. Єдиний нюанс, коли пилососите, не забувайте, що ви можете пошкодити хепа-фільтр, тому, як я показував, так от обережно. Так, зараз продовжуємо. Так, продовжуємо. Е, прибрав просто пилосос, щоб він не заважав мені під ногами. Е, пропилососили. Можна, в принципі, щіточкою, пензликом в кінці кінців, там, не знаю, чим-небудь там, ну, в принципі, на вулиці, звісно. Отак от пензликом можна, але це не ефективно. По суті, для того, щоб користуватися роботом-пилососом, вам треба мати звичайний пилосос. В якої ступені так воно і є. Значить, з цим розібрались. Резервуар для а, бруду завжди вичищаєте. Тут фільтр теж пропилососили, той фільтр миючий можна мити і хепа-фільтр пропилососили. А, не забувайте ще ось ця резинка ущільнювач, це, скоріше за все, одна з причин, чому потрапляє сміття. Во. <clears throat> Зараз покажу. Думаю, чим взяти. Ось резинка ущільнювач, плюс тут чи металева стружка, чи мені здається, що це таке. Ось це. Це дуже схоже на металеву стружку. Зараз спробуємо піти іншим шляхом. Е, о, ось так. Магніт. Чистий. Да, це металева стружка. Воля. Ось такого взагалі не повинно бути. Прикольно. Де він цікаво, цей пилосос? Зараз позбираю металеву стружку. Ой. Оце, звісно, цікаво. Такого в мене в житті не було. Візьму зараз більш мощний магнітик. Перший раз зустрічаю в роботі-пилососі металеву стружку, який використовується теоретично в домашніх умовах. Ну, принаймні, знаючи власника, власників, я б сказав, родину власників цього пилососа, то це мене трошки дивує. Да, там трохи є металу. Було, верніше. Значить так, давайте я зараз все. Або, ні, коротше, над смітником чищу. Е, почистити можна старою зубною щіткою. Ось так. Шух-шух-шух, почистити. По суті, цей, якщо обережно, ні, краще не знімайте, можна пластик зламати. Давайте почищу, продовжу.
Значить, почистив тут резинку і почистив пластик, відповідно, ці волосся. Ну, до цього ми зараз дійдемо ще. Закриваємо. Тобто, при суті, пилозборник нам вже не треба. Е, нагадаю, тут проблема з тим, що не подається вода, він півроку простояв без дії. Скоріше за все, банально е, в дюзах воду набирали фільтровану, але не е, там двох- чи трьохступеневий фільтр, тобто не ідеально він вичищає. Значить, це ми закриваємо. Наразі це нам не треба. Перевертаємо тепер пилосос. І то, що робити треба нерегулярно, в плані не кожен раз після його, коли бак заповнений. Але хоча б раз на, не знаю, на місяць приблизно, залежить від того, як він у вас працює. Відкриваєте. Значить, що тут? Оце все обов'язково треба щищати. Я візьму, як приклад, ватний диск, шматочок його. Візьму смивключних плат, ви можете, звичайно, миючим любим, неважливо. І оцей бруд треба знімати. Ось, будь ласка. Бачите, яка краса? Тобто це треба вичищати раз на місяць, в принципі, бажано це робити. Можна, в принципі, це мити. Це миючийся елемент. Спокійно можна під краном це з милом там, чи з миючим засобом якимось, тільки, щоб воно потім не залишилось липке. Помити воно повинно бути чисто. Це важливий фактор. Зауважте на це. Тут працюють щітки, це додатковий знос щиток. Чи щиток. Чи щитянок. І щитянушок. Шуткую вже. Еть, не тікай. Так, давайте це над, над смітником, тому що буде бруд зараз. Вимив поверхнево, зрозуміло, тобто його треба вимивати повноцінно. Єдина гарна висушити, тому що от тут от шурупи і тут є пружинка, щоб воно не поржавіло. Тобто гарно висушити. Або просто вологою ганчіркою взяли, вимили. Далі, наступний пацієнт. Наступний пацієнт — це ця щітка, яка збирає весь бруд. Вона отак знімається і традиційно наматує на себе, якщо є жінки з довгими косами, ну, чоловіки можуть бути з довгими косами, наматує на себе, бачите, я не знаю на камеру, видно буде чи ні, наматує на себе коси. Зараз я цю бяку візьму, потім все одно руки мити. Власникам передам вітання, що дали такий брудний пилосос на ремонт.
Ну, оце не є кардинальна проблема. Тобто цим ви не зламаєте. Якщо ви оце от не заберете, цим ви не зламаєте. Пилосос просто він буде гірше збирати пил. Ну, відповідно, це все треба буде так само повичищати. Це можна так само пензликом або іншим пилососом. Отут, оце вже халепа. От сюди, от, коли намотується волосся, хотів сказати сміття, ну це сміття по факту. Оце може привести до виходу з ладу ролика. Він хоч і зовнішній, але в будь-якому випадку сюди не повинно бути, тому що воно може в ітозі намотатися сюди, а потім потрапити сюди і клімане. Тобто волосся звідсіля чимось треба забирати. Лезом, ну, в плані прорізати, щоб взяти я пінцетом, не знаю, чим завгодно. Тобто в моєму випадку, бачите, я пінцетом взяв і піддіваю. Голки в кінці кінців можна. Я думаю, що голки в будинку всіх є. От таким чином ми це вичищаємо гарно, щоб воно було ідеально чисте. Тобто волосся — це головний ворог роботів-пилососів всіх. Не зустрічав я поки роботів-пилососів, які волосся буде пофіг. Ну і тут перевіряємо, щоб не було. Це ми почистили. Волосся в смітник, логічно. Далі. Обов'язково це теж ганчірочкою. Ну, я знову ж таки привожу приклад. Виключно, я його не мию зараз. Що там кашляє у нас? Наш головний інженер прийшла, вирішила покашляти. Отак от миючи, от миючи. Взяли. Або вологою ганчірочкою, неважливо. Отак от все добре треба теж вимивати. Воно повинно тут теж так само бути чистим. Дивіться, отак вимиваєте. Коротше, тут все банально просто. Так само гарно треба вимити. Повторюсь, я його буду розбирати, тому я його ідеально зараз не вимиваю. Ставимо поки це на місце все. І зачиняємо. Закрили. Далі. Часто волосся збирається ось сюди. Це, відповідно, треба викручувати. Для цього вам понадобиться або хрестова відкрутка, або пласка. Тут підходить і пласка відкрутка. Почнемо з хрестової. Беремо шуруповерт, затискаємо отак от пальцем притул, щоб жорстко трималось, бо воно викручується.
Раз, викрутили. Подивились, тут все ідеально, волосся нема. Ставимо на місце. Якщо шуруповертом, обмежуйте проворот, щоб у вас не порвало. Так само тут. Викрутили, подивились. О, тут прокладка, до речі, якась є. Тут не було. Прикольно. Поставили на місце. Закрутили, все. Головний інженер передає всім вітання, каже, регулярно чистить пилососи. Далі, це вже, в принципі, робить сервіс, але треба перевіряти, чи є на роликах, отут, от, чи є, якщо ви побачите, так і підняли обережно, якщо є волосся, витягніть його. Так само тут витягніть ролики. І е, немаловажливий фактор, так само тільки чистою сухою. Берете, протираєте датчики. Датчики обов'язково протирайте, щоб у вас пилосос чітко позиціонувався. Чуєте, каже головний інженер? Да-да, протирайте, так, так. Обов'язково датчики протирайте. Ну, по суті, головне обслуговування роботів-пилососів, не миючих. По миючому, по цьому я буду окремо розповідати. Головне обслуговування, по суті, закінчилось. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, окремо дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!